Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі щоденна програма «Знак оклику про вибори». В ній ми разом із нашими гостями аналізуємо перебіг виборчої кампанії. Головна політична новина сьогоднішнього дня – підписання угоди про коаліцію у новій Верховній Раді між об'єднаною опозицією «Батьківщина» та Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Сьогодні це зробили лідери двох політичних сил. Що цікаво, від «Свободи» підпис під документом поставив її лідер Олег Тягнибок, а від «Батьківщини» одразу декілька її очільників – Яценюк, Гриценко, Турчинов, Тарасюк, Соболев, Гринчак та Кириленко. Запрошували приєднатися до документу і політичну партію «Удар» на чолі з Віталієм Кличком. Навіть поставили відповідну табличку на столі, але він не прийшов. Ще вчора Кличко заявив, що хоче об'єднуватися із демократичними силами після виборів, а не до них. Анатолій Гриценко на це сьогодні в інтерв'ю агенції «Главком» сказав, домовлятися із Кличком непросто.
Ми прийняли рішення щодо підписання угоди про створення демократичної коаліції у новій Верховній Раді України. Дана угода передбачає конкретний перелік законів, які повинна прийняти демократична коаліція в новому парламенті.
Я не сумніваюся в тому, що спрацює формула "Свобода плюс "Батьківщина" у Верховній Раді України буде мати більше депутатів, як Партія регіонів плюс комуністи і їхні сателіти.
Наші гості сьогодні – кандидати у народні депутати-мажоритарники. Олесь Доній, виборчий округ 88, це Коломия на Івано-Франківщині. Добрий вечір, самовисуванець. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також Генадій Зубко, кандидат у народні депутати, виборчий округ номер 62, Житомир, Об'єднана опозиція «Батьківщина». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Панове, як ви розцінюєте те, що зробили сьогодні лідери політичних сил Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Об'єднана опозиція «Батьківщина»? Цей прообраз коаліції, наскільки він реальний або примарний?
Будь-яке єднання всіх сил, які проти Януковича, проти влади, воно позитивне. Я думаю, що в наступній Верховній Раді буде співпраця всіх сил, які пройдуть в опозиції, а це і «Свобода», і «Батьківщина», і «Удар», і патріотичні справжні самовисуванці, які пройдуть по мажоритарних округах. І більше того, нам необхідне ширше єднання, як Народний рух України в 89-му році, от коли ми здолали комуністичний режим. Тому що, ну, зрозуміло, цей режим Януковича, він надто хамський, надто бандитський, і його здолати 10 конкуруючих партій, 100 конкуруючих громадських організацій навряд чи будуть здатні. Нам потрібно об'єднання. Тому після виборів, я думаю, що сядемо і «Свободи», і «Батьківщина», і «Удар», і партії, які менше гатунку, там, скажімо, «Наша Україна», УНП, Конгрес українських націоналістів, Собор. І обов'язково будемо робити щось типу Народного руху України. Це дуже важливо.
Ну, я можу додати те, що сьогодні українці отримали дуже позитивний крок в зв'язку з чим.
Ваша позиція.
З'являється взагалі фундамент принципів, да, на якому взагалі буде об'єднуватися і базуватися коаліція. Чому? Тому що об'єднання – це не процес, да, це просто повинно бути відбуватися заради тої мети, в якої кожен українець відчує себе. В цьому проєкті повинен бути взагалі українець, який відчуває, що саме це об'єднання дає результат для нього самого. І саме там прописані ті базові принципи, на яких майбутня коаліція в парламенті може базуватися в парламенті. Це перший крок, він позитивний, над цим потрібно важко працювати, але, я думаю, початок вже покладено.
Як ви оцінюєте те, що відбувається у взаєминах між політичною партією «Удар» та об'єднаною опозицією «Батьківщина»? Ну, власне, і зі «Свободою». Скажімо, «Удар» сьогодні в офіційній заяві сказав, що звертається він до колег з опозиції, просить не ставати на один рівень з партією регіонів, зауважує, що велика кількість провокацій, інформаційних війн, атак, заяв на адресу «Удару» лунають з боку опозиції. І говорить, зокрема, таке: якщо ви пропонуєте руку до співпраці, то чому в іншій тримаєте ножа? Знову вкотре «Удар» устами лідера Кличка заявляє, що він приєднається до демократичної коаліції у парламенті, але, ну, така напруга доволі суттєва між політичними силами. Що відбувається?
Я скажу, я був 2 дні тому в Івано-Франківську, коли виступав Віталій Кличко. Ну, перше, зібрав він людей набагато більше, аніж будь-хто з опозиційних лідерів. І, ну, очевидно ж, неправильно називати одних опозиціонерів, а інших ні. Ми ж розуміємо, що "Удар" і Кличко опозиціонери до режиму Януковича. Так от людей він зібрав набагато більше. Увага зараз до Віталія, увага до "Удара" зараз колосальна в суспільстві. Недаремно це показують соціологічні рейтинги, зростання, стрімке зростання "Удара". І от там дуже чітко було запитання з вулиці. Чи можуть бути хоч якісь мінімальна співпраця з партією регіонів? Була дуже чітка відповідь Кличка. Ніякої співпраці, не те що коаліцію, ніякої співпраці з цією бандою, з бандократами, з партією регіонів бути не може. І от на цьому рівні і повинно бути єднання. Я думаю, що дуже багато, звичайно, агентури було вкорінено ще з часів КГБшних в різні наші партії. Вони зараз працюють, меркантильні інтереси працюють. От потрібно їх відсіяти, розуміти, що ядро всіх наших патріотичних партій – це все-таки ідейні і порядні люди. Я думаю, що відсотків 80 от всіх опозиційних партіях, "Ударі", в "Свободі", в "Батьківщині", там, в КУНі, в "Нашій Україні", УНП, в Соборі, це ідейне. Є і заслані агенти, вони намагаються розсварити. Я абсолютно певен, що от не було проведено люстрації в 91-му році, і оця агентура досі працює. Дві ж людини лише зізналися, що вони були за 21 рік, що вони були заслані КГБ. В'ячеслав Піховшек зізнався, що він був в 90-му році засланий КГБ. Ми його тоді ще виключили з УСС. І Вахтанг Кіпіані, до речі, розповів про голову Миколаївського народного руху, який сам написав заяву про відставку з цієї посади, бо був засланий КГБ. Решту ми не знаємо. Але вони працюють. І я абсолютно певен, що ці сварки, вони ініціюються ззовні. Нам потрібно їх перебороти, навчитися бути мудрішими, тому що перед нами більша мета – звалити режим Януковича.
Геннадій, а як ви оціните те, що відбувається у взаєминах між вашою політичною силою та ударом?
Ви знаєте, у нас більше досвіду в цьому процесі, тому що у нас об'єднання взагалі 6 політичних партій почалося ще в квітні, так, і це непростий процес, тому що ви бачите те, що відбувається взагалі на центральному рівні, а ще багато питань і моментів виникає на рівні областей, на рівні районів. Люди в 2010 році балотувалися від різних політичних партій до місцевих рад. І це ще залишилась та конкурентність, яка вона випливає наверх. І саме цей процес, я б хотів би, от, знаєте, остався буквально там 9 днів, да, до виборів. Сьогодні саме потрібно залишитись на тому позитивному взагалі русі, який набрав зараз взагалі демократичні сили, і те, що було зроблено із боку партії «Удар», про заяву зняття своїх кандидатів, це перший крок, да, і відповідь «Батьківщини». Можливо, вона не була такою, як очікував «Удар», але це той рух назустріч. І я вважаю, що зараз потрібно зменшити оберти, щоб в тому русі, щоб не було руху відштовхуючих один від одного. Нам потрібно говорити про те, сьогодні є виклики і всередині кожної політичної сили, тому що сьогодні є конкурентна боротьба серед політиків, які і були вже в парламенті, які хочуть бути в парламенті для того, щоб щось змінювати. Але сьогодні є ті виклики, про які сказав Олесь, що сьогодні ви думаєте, що процес об'єднання для партії регіонів не є болісним. Вони все роблять сьогодні те, щоб закинути щось всередину, знайти людей, які можуть впливати на цей процес і які дійсно відчувають.
Щоб розсварити зсередини.
Да, і тут ви зрозумієте, тут зовнішній тиск відчувається кожного дня. Відчуваючи, тому що в той же політичній партії «Удар» є кілька напрямків. В об'єднаній опозиції сьогодні 8 політичних сил. І тому це процес непростий. А ще додати на кожному окрузі є кандидат по мажоритарному округу, який розкручує цю ситуацію. Тому я вам скажу, дай Бог нам зробити так, щоб відбулося те, початок чого був покладений саме на Покровах. Я думаю, що все буде нормально.
Давайте поговоримо про те, що відбувається у ваших мажоритарних округах. Олесь, почнемо з вас.
Угу. Я хотів спочатку про єднання, це дуже важливий меседж, тому що ви, пане Артемію, не знали, а ми навіть з командою, яка в іншій області, але стоїть за Геннадієм, співпрацюємо, бо вони допомагають Всеукраїнському комітету захисту української мови, і ми не дивимося на партійність один одного чи позапартійність. От у нас співпраця на рівні міжобласному дуже щільна. І це дуже важливо, що патріоти об'єднуються. Я почну з позитивних прикладів. Мені сьогодні подзвонив В'ячеслав Кириленко. Він ходить якраз до зараз списку «Батьківщини», він очолював до останнього зараз партію «За Україну». Він сказав, що чітко зараз власноручно написав На мою підтримку слова, розмістив їх в інтернеті, в своєму твіттері. Ось приклад взаємопідтримки. Хоча я позапартійний, а він до останнього очолив партію «За Україну». 2 дні тому мені подзвонив Юрій Луценко, який зараз має право нарешті дзвонити з своєї колонії, наговорив лист підтримки, і партія «Народна самооборона», а це його брат Сергій Луценко, підписали заяву на мою підтримку. Хоча вони, знов-таки, я самовисуванець, а вони в списку «Батьківщини».
І у вашому окрузі є конкурент від об'єднаної опозиції «Батьківщина».
І більше того, Удар, Віталій Кличко, вони зважили всю ситуацію. І для того, щоб перемогти по моєму округу провладного кандидата, це дуже важливо. Тобто змагання реально зараз йде або я, або кандидат від влади Богдан Гдичинський, який хоч приховує, що він 4 тижні тому лише десь, здається, він вийшов з фракції партії регіонів, яку до останнього очолив. Так от єднання з боку удара зараз, воно показове. І я думаю, що це дуже важливо. От зараз об'єднатися в кожному окрузі проти кандидата від влади. Далі ми поговоримо, що з того боку роблять, але зараз я думаю, що ми дізнаємося, що на Житомирщині, але потім поговоримо не про позитивні приклади, а про негативні, як бореться влада. Бо такої чорнухи, я вам скажу, я не бачив взагалі за 25 років незалежності.
Ми поговоримо зараз про те, що відбувається у 62-му окрузі, де Геннадій Зубко протистоїть, ну, напевно, єдиному кандидату, який є діючим головою облдержадміністрації. Житомирський губернатор Сергій Рижук протистоїть Геннадію Зубку в цьому окрузі. І зараз такий невеличкий сюжет на цю тему, точніше на тему соціальну, яка є в Житомирі, одна з нагальних проблем, яку роками намагаються вирішити у цьому обласному центрі, це якість води у міських водогонах. Мешканці обласного центру скаржаться на те, що вона мутна і малопридатна для пиття. Влада міста та області намагається вирішити проблему, але не заміною труб чи установленням нових фільтрів, а поліпшенням водосховища, звідки ця вода, власне, і береться. Місцеві журналісти та юристи кажуть, що поглиблення дна цього водосховища дає значний зиск тим, хто проводить роботи, а от на якість води це, ну, майже не впливає. Короткий сюжет на цю тему.
Викопане 40 років тому водосховище Відсічне – єдине джерело питної води для Житомира. Цей земснаряд поглиблює дно, щоб прибрати мул і пісок з дна водойми. А це, так би мовити, відходи виробництва, пісок, тонна якого коштує 65 гривень за кубометр. Місцеві журналісти підрахували, що загалом протягом усіх робіт з поглиблення дна водойми його мають висмоктати на загальну суму в 1 мільярд гривень. При цьому ще передбачене окреме фінансування робіт з боку держави.
Фірми, які займаються тут, це Яніцький та Ескалейт, це будівельні фірми. Ескалейт взагалі це фірма по видобуванню піску, а не по очищенню там водойм і так далі. Тобто Плюс також ми знайшли документи, які підтверджують, що і Яніцький, і Ескалейт видобувають тут пісок, тобто возять його, це акти міліції, і знайшли також угоди продажу піску. Це вже прокуратура займалася цією справою. Відповідно, цю тему дуже захищав губернатор області Сергій Рижук, який говорив, що ні, ось тут проводиться очистка і так далі.
Одна із згаданих фірм охоче йде на контакт і спростовує усі закиди. Її керівник каже, що ніякого фінансування з боку місцевих властей він не отримує, а усе, що заробляє – копійки, від яких у будь-який момент може відмовитись.
Я не намірен, я не хочу чистити річку безплатно. Ну як безплатно? Там є якісь, ну фірма на цьому нічого не має, одні долги. Зараз я гідробудівельнику должен десь порядка 200 тисяч субподрядчик. Це я думаю, що я ще продам щось, щоб він вирішив. А якщо ні, то він мені просто остановить драгові установки, кине і все. І буде зі мною судитись. Тому що тут грошей немає.
Тут усе зрозуміло, та коли журналісти «Знаку оклику» намагаються знайти, де розташована друга фірма, що нібито чистить дно водосховища, то за вказаною в реєстраційних документах адресою не знаходять нічого.
Ні, ми журналісти, проводимо журналістське розслідування.
Ні, ми журналісти.
А на місці проживання директора цієї організації їм повідомляють, що поспілкуватися з ним неможливо. Тим часом видобуток піску триває, а з кранів житомирців і надалі тече брудна вода.
Пане Геннадію, скажіть, що відбувається з водою в Житомирі, великому обласному центрі?
Ну, я можу сказати, що, мабуть, це не єдиний обласний центр, в якому немає цілодобово холодної води, немає гарячої води. З якостю питної води взагалі це питання відсутнє, тому що в кранах сьогодні присутня технічна вода, яка поступає не тільки до будинків наших мешканців, а поступає до лікарень, до дитячих садків, поступає до школ. Тому питання сьогодні програми питної води, про яку, до речі, було на черговий раз заявлено, що вона сьогодні виконується, ми сьогодні не бачимо, що щось відбувається. Сьогодні вкладаються гроші в водоканал, сьогодні ведуться розробки на відсічному, але на сьогоднішній день мешканці Житомира не мають води питної. Наша була пропозиція дуже була проста – зробити так, щоб в першу чергу в дитячих садках, в лікарнях, в школах поставити установки по очистці води і зробити так, щоб люди споживали сьогодні в їжу чисту воду. Те, що відбувається сьогодні від влади, ви знаєте, це просто, я думаю, що освоєння грошей. Освоєння грошей, які надходять як субвенції, так, а потім використовуються взагалі там на обладнання для очищення води сіллю. Да? І я вважаю, що це гроші злити в каналізацію, тому що водогінної мережі в місті немає. 20 років практично нічого не робилося, крім отворів землі більше нічого немає. І тому на сьогоднішній день говорити про те, що виконується програма питної води завдяки тому, що відкопується пісок, ну, я думаю, що це неправда.
Пан губернатор, який сьогодні у нас балотується до Верховної Ради,
Він, до речі, єдиний з усіх голів облдержадміністрації зараз по факту є кандидатом. Президент усім заборонив, йому дозволив. Як так?
ну, ви знаєте, я вважаю, що сьогодні губернатор, якщо він має бачення розвитку області, розвитку міста, він має більше повноважень, ніж народний депутат. Мабуть, в нього немає просто сьогодні програми там перспективного розвитку, тому він балотується до Верховної Ради. Але те, що я б хотів би продовжувати взагалі по тому, що сказав Олесь, да, те, що відбувається взагалі по опозиційним силам в кожній області, додати, що дійсно так співпало, що на одному ефірі два кандидати по мажоритарним округам, яких в пользу яких був удар, зняв своїх кандидатів по мажоритарним округам. Ви знаєте, сьогодні от те, що відбувається, люди ж бачать, да, те, що відбувається з якістю водою, з покращенням життя, і взагалі з прожитковим мінімумом, і з виплатою пенсії, і проведенням пенсійної реформи, яка сьогодні була спасінням пенсійного фонду, а не спасінням пенсіонерів на Україні. Це все те, що відбувається, люди бачать. Да? Вигравати сьогодні можна тільки або з пониженням рейтингу від кандидатів від опозиції, там, тим брудом, який сьогодні виливається на кожному окрузі, його в останній тиждень буде достатньо, і кожен це відчує. Але я б хотів би сьогодні нашим виборцям казати про те, що кожен виборець повинен розуміти, що саме і проблема з водою, і проблема з усіма тими питаннями, які ми піднімали, може вирішитися тільки одним – контролем використання бюджетних коштів. І, до речі, те неефективне використання, яке сьогодні відбувається практично, я думаю, по всій країні, як, зокрема, в Житомирській області на виконання програми питної води, воно показує те, що немає результату.
Дякую. Олесь, Геннадій згадав про бруд. Його на вашому окрузі вистачає. Що це?
Не просто вистачає. Нещодавно приїжджав журналіст Вахтанг Кіпіані. Він сказав, а у нього ж найбільша колекція в Україні самвидаву. Сказав, що от з усіх округів в Україні такого бруду, як на нашому окрузі, більш ніде нема. Нагадаю, у мене основний конкурент, ну єдиний власне конкурент, це представник від влади Богдан Дичинський, який очолив до останнього фракцію партії регіонів в облраді, голосував єдиний в облраді за харківські угоди. Тобто, ну, такий персонаж. Українська правда пише, що там гроші Коломойського, і дійсно гроші засіваються велетенські, але, ну, хто знає, в будь-якому випадку це народні колись були гроші. Так от, проти мене, ну, вони не знайшли жодної чорної плями в біографії, тоді що вони зробили? А вирішили тоді вигадати. Починали вони от з цього, уявляєте? Їх лякають навіть ті люди, які за мене підписуються або підтримують. Оце борт був Юрія Шухевича,
Так, ми знаємо, що доволі така велика кількість відомих людей підтримала вас на вашому окрузі.
який 38 років відсидів. Це правда.
Багато політв'язнів, літераторів, музикантів. І от ці люди їх лякають. З Шухевичем здертий, з Левком Лук'яненком, який спеціально подзвонив мене підтримати. Уявляєте, оце чорні фарби замальовані. На Луценкові написано, що він щур і розкольник. На Івана Малковичу, оце лайтбокс Івана Малковича. Тобто я можу показувати, як вони роблять з Лук'яненком, з Анжелікою Рудницькою, зрадниця написано. Уявляєте, тобто ніяких моральних у них нема бар'єрів. Але далі вони пішли на інше. Проти мене випущені 4 газети по 200 тисяч екземплярів кожна. Це 800 тисяч, до речі. Де побрехеньки, вони, ще раз кажу, не знайшли нічого справжнього. Тому тут написано від імені Шухевича, який спеціально приїжджає мені допомогти, що зрадник, від імені Ющенка, буцімто я сидів в тюрмі за розкрадання в Львівській області державного майна. Ну, взагалі, ахінеї. І в кожну хату це роздається. Ви уявляєте, від імені Парубія, от стаття від імені Парубія буцімто, що у мене дача, те саме написано від імені Комуняки Симоненка. А в мене, по-перше, дачі нема. Андрій Парубій спростування зробив. Але уявляєте, до якого морального бруду доходить.
І родзинкою на цей брудний торт ще кілька листів.
Ну, це взагалі від імені дружини, навіть не хочу показувати, якщо тут будуть діти. Ти розумієте, від моєї дружини з літаків розкидувався лист. Вона, звичайно, приїхала, виступала на кожному мітингу, виступала в телевізійних ефірах. Ну, це просто за межею добра і зла. Від імені організації «Чесно», від імені організації «Відсічі». Тобто, ви розумієте, влада настільки злякалась. От проти слабких же не борються. Вони злякалися, що ті гроші, які вони викинули в округ, можуть не спрацювати. Тому вони перейшли на бруд.
А давайте,
І можу звернутися просто до людей. Ви знаєте, ну я думаю, що правда все рівно переможе. Ті гроші, які зараз розкидують, ну очевидно, що не можна, зрозуміти, не можна продавати голос за 200 чи за 700 гривень, які вам пропонують. Зважте на заклики політв'язнів, моральних авторитетів, які спеціально приїжджають до наш округ. Вони підставили мені плече підтримки. Я дуже вдячний їм за те, що лист на мою підтримку підписали Степан Хмара, Левко Лук'яненко, Мирослав Маринович, Василь Овсієнко, Микола Горбаль, Юрій Шухевич, Мирослав Симчич – це політв'язні. Що Василь Шкляр, лауреати Шевченківської премії, Михайло Андрусяк. Я можу порахувати довго, які підставили плече. В політиці є бруд, а є ідейні люди. От потрібно навчитися бруд вимітати. Оце все бруд, це все бруд. А навколо ідейних людей єднатися. Я думаю, що Прикарпатський край, Повстанський край, він розбереться і всю бредоту вимете.
Олесь, давайте подивимося ще таку доволі цікаву провокаційну зовнішню агітацію на Чернігівщині. Кандидат від влади Ігор Рибаков, відомий фундатор руху тушок, політичних перебіжчиків з опозиції до влади, розвісив бігборди із макетом бюлетеня, де голос віддано йому, а нижче зроблено таку цікаву брехливу позначку. Бюлетень, заповнений по-іншому, є недійсним. От така ще є наочна агітація у своєму Окрузі. Цікаво, чи не так?
Ну, я вам скажу, що це агітація, принаймні, ну, з якою можна сперечатись. А у нас, ви знаєте, от позавчора, можу показати, в Городенці просто спалили бігборд на будинку. Людина тепер хвилюється, чи не спалять його будинок, ви розумієте? Тобто це взагалі, ну, намагання залякувати. От вони намагаються повернути ген страха в українців. Виступив під час Покрови Роман Дронюк з віршем патріотичним. Йому дзвонять, обіцяють звільнити. А на мою адресу виступають люди, їм дзвонять з податкової. Тобто, до якої взагалі, ну, чорноти йдуть ці представники?
Олесь, дякуємо за те, що були з нами. Геннадій, дякуємо за те, що були з нами. Дуже коротко, от два слова.
Два слова я б хотів би звернутися сьогодні до членів дільничних комісій.
Дуже швидко.
Першим, не бійтеся, бо будуть тиснути, а другим, не переступайте межу, тому що ви сьогодні прийняли присягу перед народом України для того, щоб виконати свій обов'язок.
Дякую, пане Геннадію, дякую, Олесь, дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі, і далі буде ще цікавіше.